Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі двомісячну дитину утримували в антисанітарних умовах. Про неналежний догляд у поліцію повідомили небайдужі. Коли на вказану адресу прибули патрульні, двері до помешкання були відчинені. У квартирі була нетвереза матір з двомісячним малям. На місце прибув і батько дитини, чоловік також був нетверезий. З огляду на антисанітарні умови інспектори не могли далі залишати хлопчика у помешканні, тому викликали на місце події медиків, повідомили працівників відділу ювенальної превенції, соціальних працівників та службу у справах дітей. На обох батьків склали протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків, а немовля відвезли до лікарні. Надалі вирішуватиметься питання про позбавлення батьківських прав. У Ланівцях горіла господарська будівля. Пожежа зайнялася 25 жовтня близько 6 години вечора. Вогонь знищив саму господарську будівлю та речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. Під час гасіння працівникам ДСНС вдалося врятувати суміжно розташовану господарську будівлю. Поліціянти просять допомогти встановити особу чоловіка. 25 жовтня близько 7 години ранку в селі Яблунів водій на авто «Мерседес-Бенц Віто» збив перехожого. Чоловік від отриманих травм помер на місці події. При собі потерпілий не мав жодних документів, загиблому на вигляд 50-60 років. Худорлявої тілобудови, ріст 155-160 сантиметрів. Волосся темного кольору, має лобні залисини, обличчя овальне. На руках набиті татуювання у вигляді каблучки на середньому пальці правої руки та факелу у руці, що горить на правому передпліччі. При собі мав наплічний рюкзак червоного кольору із надписом «Товариство Червоного Хреста». Якщо ваш родич не повернувся додому, а можливо ви давно не бачили свого знайомого і він схожий на загиблого, повідомляйте на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.